Ух, тут я вже обжився нормально так в бекрумі тому. Хоч базу собі знайшов. Ух, тепер є де відночувати. Ха, ось я. Коли ж вернеться мій старий друг? Давно ми з ним, напевно, не бачились, але він теж був в бекрумі. Напевно, його з'їли темні звірі. Ух, ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Точно, зараз мають звірі вийти. Увага, увага! Повторюємо. Зараз вийдуть нічні звірі. Увага, увага! Так, зараз мають вийти нічні звірі. Тварини, йо-майо, а не звірі. Вони мене вже достали. Друга мого, напевно, не уб'ють. Вони там! Звірі там! Швидше! Закривай двері на замок! Добре, добре, добре. Фух. Тепер нормально. Слава Богу, вони по стінам не лізуть і не зможуть забратися на базу. Це добре. А цей. Що цей? Не забудь, вони лазити хоч не вміють, но зато вміють високо пригати. Наскільки? Ні наскільки. <laughs> Ха-ха-ха. Я пожартував. Зараз. Слава Богу, що я тут обжився і тобі повезло, що ти мене знайшов. Ха-ха-ха. Ну, дивись, я за цей час, поки тебе не було, знайшов собі мініган. О, подивись. Що? А ну-ка, покажи. Ось, дивись. Бачиш, який прикольний. Е? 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 Зараз поставлю. Це зараз саме головне. Ей, голова болить. Як сильно. Ай, йо-майо. Ха-ха. Уф, уф, уф. Братан, що з тобою? Таблетки спеціальні, таблетки Exit. Де ж вони? О, таблетки, які я давав колись бабусі. Таблетки Exit.
Вони їй помагали від головного болю, вообще від всього. Пий. Йо-майо. Опять той дим. Це дим тих нічних тварин. Опять. Вони там. Їх треба туди кидати, і в них гранати. Братан, вставай. Да встаю я уже. Ух, як голова болить. Ти йди, приляж. Зараз я тебе віднесу, ну бо в тебе зовсім сил нема. Або ні. О. Зараз обживайся, братан. Тобі точно 100% не солодко. Зараз свою реліквію повішаю на удачну полоску, що приведе до удачі. Ух, що ж з моїм братком? Увага, увага! Нічні звірі відходять від нашої ферми. Може, це все-таки ж говорить той, хто створив Бекрум? Ну, бо це точно Бекрум. Зараз запитаюся у нього. Йо-моє. Слухай, а ця ферма це Бекрум? Ех, не знаю, напевно, Бекрум. Дай поспати, ну, подрімати. Ну, добре. Треба зварити суп. Є тільки не користь. А ні, є. Багато чого. Фух. Треба трохи підігріти.
Ех, йо-майо, то вже, напевно, дощ наступає. Хух, а точно, дощ уже наступив. Йо-майо. Неудачно все-таки ж дощ зараз. Неудачно. А де ще там дощ? Всюди дощ. Ой, йо-майо, швидше я вовк, а він цей, а він кугут. Він кугут, я вовк. Треба включити. Тепер я зрозумів, як нічні тварини виглядають. Ну реально, я їх уже бачив. Вони схожі. Цей, як ти там? Ах, я нормально. Ходити можу все-таки ж. Давай, я зараз піду відпочити. Зараз я за тобою. Я за тобою зразу. Фух, що тут таке цікаве є? Одним словом, нічого. Я хочу спати. Тож уже ніч, а ще тим більше, що дощ. Ну та, дощ парить, як з відра. А ще тим більше, що ми живемо хоч небагато, но є хоч база. І пушки. Це що у дзеркалі? Таке фіолетове. Я обертаюсь, а потім повертаюся, там щось фіолетове. Дзеркало магічне. Знову. Знову! Я починаю все більше і більше розуміти. Це говорить той, хто створив Backroom, говорить, що це їх ферма. І тут ще тим більше робляться незрозумілі речі. З'являються нічні тварини, яких зовсім не існує на справжньому світі.
Я починаю все більше і більше розуміти. І це єдина риба, яку ми знайшли. І це тепер наш оберіг. Ну бо тут більше нема ніяких риб. І це оберіг Бекрума. Єдина риба. Ой. Добре, я потім виключу телевізор. Обережно, не впадь. Ай. Спить як вбитий. Толку з нього ноль. Толку з нього ноль. Нуль! Нуль з нього толку. У нас є ще один автомат. Нормальний. Оп, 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 оп. Треба мені, походу, теж поспати іти. Це саме безпечне місце. Ну що ж, друзі, на цьому ми закінчуємо. Чекайте, можете ви чекати другої серії, яка вийде. Ну, буде новорічний Backrooms. Вийде 20, ой, 31. Що там зараз, грудня? Так, грудня. Так, грудня, грудня. Ну що ж, друзі, на цьому нам треба закінчувати. Чекайте. А цей. Зараніше з Новим роком. І цей. Вибачте, що. Ну, реально, я дуже сильно вибачаюсь, що сьогодні. Ой, що 24 грудня не було відео доса по бекруму. Вибачте. Дуже сильно вибачаю вас. Ну, а що ж, нам треба прощатись. Ну і всім па.